Друзі, всім привіт! З вами я, Олександр Чайка. І сьогодні у нас буде великий огляд на тему котушок Daiwa, за що ми так любимо Daiwa. Буде огляд технологій, буде порівняння з репліками, з копіями цих котушок, деякі технології Daiwa продала іншим виробникам, деякі, тільки деякі. Значить, ми будемо дивитися саме цю базову модель, яка в мене сьогодні на робочому столі, відразу два екземпляра однакової моделі потрапила мені. Це така базова модель, застаріла, не LT серія, але ще досі продаються. І чи варто їх купляти, теж дізнаєтесь. Порівняємо, як я вже сказав, з іншими виробниками. Поговоримо ще раз, вас зацікавила тема про смазки, про синтетичні смазки ми проговоримо. Дізнаєтесь дещо нове, те, що не було в інших роликах. Наприклад, навіщо ми використовуємо тефлонову смазку. Поговоримо про деякі інструменти, якими варто працювати, які варто мати в своєму арсеналі, якщо ви займаєтесь більш-менш регулярно чи професійно обслуговуванням чи ремонтом котушок. І перед тим, як ми підемо з вами далі, я хочу зробити оголошення. Оголошення, значить, цей ролик я записую в листопаді 23-го року. Скоро буде Різдво. Як минулого року, цього року я теж хочу поїздити по різним таким місцям в Україні, заїхати в дві школи для дітей і вже для дорослих інвалідів в Києві, в Кривому Розі. Хочу трошки роздарити подарунки дітям з багатодітних родин, да, там деякі там родини переселенців є. І також, буває, звертаються до мене люди старшого покоління з проханням відремонтувати там таку-то катушку чи такий-то спінінг, і просто, ну, жалко на цих людей дивитися. Хочеться, ну, ремонтувати це вже нема сенсу, а ну, подарунки на всіх не вистачить. Тому, перше, значить, якщо маєте можливість прямо підтримати цей проєкт, значить, я дам, по-перше, свій телефон, на який там можете написати там свою якусь пропозицію.
Можете просто без зайвих слів поповнити карту, буде вона в описі під цим роликом. Можете перейти за реферальною ссылкою, посиланням, яку я залишу під цим роликом, тобто не якось не через Google купити там ті запчастини, про які я розкажу, а саме через це посилання. Вам це не буде нічого коштувати, я отримую там невеличкий процент від партнерів. А далі, що ще можете зробити? Можете прислати мені непотрібні вам котушки. Якщо є якісь котушки, якими ви не користуєтесь, які робочі, вони підуть старшим людям або дітям. Знаю одну родину в Кривому Розі, їм не просто, але діти живуть біля річки, дуже люблять ловити. Я передам, значить, або старшим людям, або дітям снасті, або можете відправити навіть якусь поломану мені котушку. Не треба мені, ну, висилати будь-що. Shimano, Daiwa, Ryobi, з тих котушок, які вам не потрібні, з яких ви <clears throat> вже взяли собі там декілька деталей, але, ну, вважайте, що більше вам не потрібні. Ми можемо це також монетизувати, десь пустити знову <clears throat> в запчастини, продати і цей капітал пустити на цю благодійну діяльність. І також знаю, що кожному з вас зараз не так просто. 23-й рік вже він не такий складний для більшості з нас з вами, як 22-й. Більш вже ми спокійно до цього відносимось, стараємось працювати. Але хочу вас підтримати. Значить, якщо хочете в коментарі прорекламувати себе, неважливо, чим ви займаєтесь, чи це пов'язано з рибалкою, з активним відпочинком, чи може у вас інша якась спеціальність, напишіть коментар під цим відео, чим ви займаєтесь, залиште свій контакт, залиште посилання, і таким чином ми допоможемо один одному. Це буде моя подяка кожному з вас за те, що дивитесь, за те, що розповсюджуєте мої відео, за те, що коментуєте, ставите лайки. Дякую вам. Дякую за підтримку. Поїхали. Значить, потрапила мені на робочий стіл, значить, оця катушка. Перший раз з такою моделлю стикаюся. Daiwa. Daiwa. Де у нас тут Daiwa написано? Daiwa. Ну, вже новий логотип, скільки років вже 5 Daiwa з тим логотипом. Модель під назвою BG3000. BG3000. А технології, які тут застосовані в цій котушці, вони достатньо вже давні. Фу, я не знаю, вже років 10, ні, чекайте, я 8 займаюся саме з котушками, але ну, ці моделі, ці технології я зустрічав і раніше. Але ну, до цього часу випускають. І насправді хороша катушка. Це не LT-серія, але, значить, ще раз повторюсь, рішення старі, але подивимось, що тут видатного саме в цій моделі і в більш старших моделях. Якщо є, стикається якийсь вам екземпляр, який там старий, якому там більше 5 років, але він не був вживаний, то ну, закликаю вас звернути увагу і, можливо, придбати. Маємо металевий корпус. Це дуже важливо для жорсткості. Маємо вже виправлену порівняно з іншими, з попереднім поколінням обгонну муфту, яка вже не має стільки проблем, як обгонна муфта старших поколінь. Ну, маємо таку вже, можна сказати, застарілу систему тут. Дужка трошки, чому застаріла? Бо, в принципі, цей вузол трошки важкий, але ролик і те, що під ним, дуже надійно працює. Як дуже часто буває з Daiwa, в базовій комплектації підшипника тут немає. Ставимо сюди підшипник 3 на 6 на 2,5, бажано хороший. Про це є ролики, вже й ролики є на каналі. Дам посилання, читайте, будь ласка, коментарі. В цьому відео, в інших відео читайте коментарі, там буде посилання ще на ролики про Daiwa. Значить, маємо достатньо велику шестерню, я хочу вам сказати. Зараз, до речі, ми порівняємо її з іншим виробником. Так, ось маємо дві шестерні, схожі за технологією, схожі за своїм рішенням. Значить, оця менша. Фаворит Цуріноя, хто там ще у нас, Флагман, такі котушки я бачив, випускає. Випускається все на одному заводі. Давайте порівняємо. Це шестерня, увага, 2500, від моделі в розмірі 2500. Значить, тут вона має діаметр 2500 у розмірі 27 мм. Тут ми маємо аж 32 мм. Тобто різниця приблизно на 20%. І це ще не все. Значить, дивимось на два показники. Показую наочно, чому катушки Daiwa, наприклад, краще, ніж Фаворит. Значить, маємо отут ширину зуба. Відповідно, це буде пятно контакта 3 мм.
Тут ширина зуба трошки воно так під скосо. Чекайте. 2,5 мм. Якось воно так. А, тут просто інший кут атаки. І маємо висоту зуба. Висоту зуба. Так, тут 2,2. А тут міряємо. Тут 1,7. 1,7. Тобто, ну, п'ятно контакту тут буде набагато менше. Контакт з паразитною шестернею буде теж менше. Значить, тут який широкий тут зуб, який маленький тут зуб. Ну, нема слів, все зрозуміло. Тобто, відповідно, якщо берете нову катушку з магазина, вони будуть там виглядати приблизно по плавності ходу, по праці будуть виглядати приблизно однакові, будуть тихо працювати, що одна, що друга, може навіть фаворити буде трошки тихіше працювати, але по надійності, ну, знаєте, що по надійності, що буде краще. Катушки фаворит це з досвіду активної рибалки вже через два сезони не витримують навантаження, дуже часто ламаються, треба заміна. Добре, що були нещодавно ще достатня кількість запчастин, чи деякі запчастини на катушки фаворит в мене залишилися. Сервісний центр, наскільки я знаю, працює в Ібісі. Ну, але. Так, поговоримо далі. Значить, тут це буває не часто написано на самій котушці, що маємо 7 підшипників. Десь було написано. Ой, не можу знайти. На кришці зазвичай пишуть. Ну, десь було, да. А, ось, да. 7 підшипників. Аж 7 підшипників, значить, вдалося додати в цю катушку. Два підшипника достатньо великих на ведучій шестерні, два на відомій, один на паразитній шестерні. Значить, це вже ми маємо 5, так? Один маємо під шпулею, 6, і сьомий підшипник, очевидно, що схований під кнобом. Кноб тут нерозбірний, значить, один екземпляр в мене потрапив, один з двох екземплярів, який потрапив мені на робочий стіл, він був вже перероблений. Значить, тут поставлений розбірний кноб.
Як це робиться? Купляється така ось <laughs> вісь. Вісь така купляється, дам вам посилання, де одне з місць, де можна це купити. Стара вісь висверлюється, ставиться на нова вісь і додається, закручується, додаються сюди два підшипника. Один підшипник ми тут вже з вами порахували. І, відповідно, 7 підшипників. Де не було підшипника, ми вже з вами розібралися. Ось тут. Ставте сюди якісний підшипник, можете замовити в мене. В мене також є регулювальні шайби, бо без регулювальних шайб там нічого не буде працювати. Також можете замовити регулювальні шайби для інших вузлів, для ведучої шестерні. Після праці з котушкою, після змивання старої змазки з абразивом може трошки шестерня трошки зміститися на 0,00, там скільки-то міліметрів, тому бажано відрегулювати все це заново. Так, значить, прошу не ображатися тих, хто добре розбирається. Я хочу розказати деяку інформацію для тих, хто перший раз буде обслуговувати свою котушку Daiwa. Щоб зняти цю шестерню, обов'язково з цього боку треба буде зняти, увага, треба буде зняти ось таку ось проволочку. Видно, ні? Значить, за допомогою зубочистки, голочки можна цю проволочку зняти, тоді знімається підшипник і він висовується з цього боку, тобто опирається ведуча шестерня на відому шестерню, на піньйон, і з цього боку витягається підшипник обережно 7 на 11 на 3, і тоді можна розібрати далі конструкцію. Цей гвинтик не розкручуєте, там все дуже сильно запресовано, ви просто зіпсуєте гвинт. До речі, про гвинти. Перший, один з двох екземплярів, який потрапив мені на робочий стіл, значить, почалась історія з того, що клієнт просто впав на рибалці, впав на бетон, погнув шток. Кривий шток вже не хотів нормально ходити через піньйон, застрягав, треба було рихтування. Була подряпана шпуля, ми її відполірували. Полірувати це теж треба правильно робити. Був відполірований, вирівняний шток. Це теж не так просто. Сьогодні я вам не розкажу таємницю, як це робити.
Або можете між собою поділитися, як ви рівняєте шток. І через те, що катушка довго лежала, клієнт хотів там щось зробити, де, не знаю, там чи при переїзді, але деякі деталі загубилися, деяких деталей не було. І тоді вже мій клієнт, цей рибак, купив вже іншу катушку, щоб з двох зробити одну. Була загублена гайка фрикціона. Ось я знайшов оригінальну гайку від Daiwa, але більш старшого покоління ідеально воно підходить. Деякі деталі, в тому числі гвинтики, теж прийшлось підбирати. Поговоримо про гвинтики. Про гвинтики я ще ніколи вам не розповідав. Але це така тема, що Daiwa робить дуже цікаві гвинтики, до яких треба дуже обережно відноситись. Це так званий захист від дурня. Коли я пишу деяким клієнтам, вони пишуть, я хотів розібрати і поламав. Я згадую про цей захист від дурня. Раніше це було дуже така розповсюджена тема. Зараз такі вже закони зробили в Європі, в ЄС видали такі закони, що не можна робити захист від дурня. Треба робити все таким чином, щоб звична пересічна людина могла самостійно обслужити там свій якийсь механізм, і вони мають продавати запчастини до своїх агрегатів, до побутової техніки, до електроніки і так далі. Тому, в принципі, в Європі легше знайти і в США запчастини до катушок. Це більш цивілізований ринок, але теж не так просто. Якщо хочете, можете звертатися до мене, я допоможу деякі деталі вам дістати. І дам вам також посилання під цим відео на декілька товарів для котушок. Для Daiwa, в принципі, знайти складно, але, в принципі, щось знайти реально, щось можна знайти. Звертайтесь, будь ласка, пишіть на Viber. Так, значить, для Daiwa потрібні правильні інструменти. Значить, ось для прикладу моя улюблена викруточка. Не видно, не можна навестися. Значить, називається вона Gross. Маркировка PH Philips 0000. Ось гостра надійна викрутка. Тільки цією викруткою можна відкрутити ось такі ось гвинтики, тоненькі, тоненькі гвинтики. Іншою викруткою ви просто зіпсуєте. Інші, якщо викрутки можна там Гвинтики відкрутити викруткою PH1, то оці маленькі, а їх тут чимало, і, наприклад, на дуже важливий гвинтик на паразитній шестерні тільки цією викруткою. Гвинтик я знайшов для одного екземпляра, але якщо у вас нема, хочу поділитися інформацією для тих, хто в Києві. Я на юності, коли мені треба було знайти заміну тому гвинтику, який зіпсував клієнт, то я йшов на ринок юності, там є в павільйоні один дідусь, який торгує тільки гвинтиками. У нього там маленька точечка в тому павільйоні, десь там ракушка, як кажуть в деяких регіонах України, і там він торгує тільки гвинтиками. І там, в принципі, гвинтики можна було знайти. Їдьте на юність, там багато чого цікавого для майстрів різного гатунку є. Також дуже важливо, є деякі моделі Daiwa, які не можна відкручувати гайку ротора ось таким ключем. Дуже багато людей, які просто ламають. Я сам одну з перших своїх котушок один раз зламав. Зламав, це була Daiwa, тому з того часу користуюсь тільки ось такими торцевими ключами. В мене їх багато, не обов'язково брати їх якісь там дорогі. Вони дуже обережно відкручують, жодних слідів не залишають. Що ще я з інструментів маю? Маю гравер, теж, в принципі, недорогий. Був вже він відразу на сервісі Дніпро-Емовський. До нього маю велику коробку з фрезами. Саме з котушками я користуюсь оцією фрезою. Значить, нарізаю шліц, коли гвинтик хтось зіпсував. Нарізається новий шліц, і тоді можна цей гвинтик викрутити і замінити там на інший. Так, що ще я маю з інструментів? Багато ключів, багато різних викруток. Не користуюсь наборами. Маю обов'язково надфіль, великий набір, не буду вам сьогодні показувати, може 20 штук різних надфілів, якими, в принципі, дуже рідко користуюсь. Полірую шток, серцевину обгонної муфти за допомогою наждачного папіра. Частіше за все, ось мені подобається оцей Сія вологостійкий папір від 1000 до 2500 розміру. Полірування, наприклад, штоку, шпулі, іноді ролика жилковкладача, деяких інших вузлів я роблю також за допомогою так званої пасти Гої і спеціальної насадки також для гравера. Так, значить, катушки Shimano достатньо капризні до використання змазок. Не можна використовувати якісь непрофільні, неспеціалізовані смазки. Точність головної пари, точність механізмів на високому рівні, тому просто смазкою можна зіпсувати свою катушку. Значить, безпосередньо для цього екземпляру, значить, використовується для цього екземпляра, який я вам показав, значить, був злований, недоукомплектований. І також для цього екземпляра я буду користуватися з мастилом чи смазкою EOS Gear Grease. Японська смазка синтетична, замовляв в Японії для обгонної муфти, для деяких, для штока, для інших швидкісних вузлів буде оця смазка Oil використовуватись. Так, і ще я користуюсь, обіцяв вам розказати, смазкою PTFE. PTFE. PTFE, хто розбирається, це назва тефлону. Значить, це grease. Grease жирна густа смазка. Ну, така сама маркировка на цьому. І PTFE – це тефлонова смазка. Значить, чим вона хороша? Вона використовується для пластикових деталей в автомобілях, там в дверцятах, в ручках, де пластик, там використовується тефлонова смазка. Чим вона краще, ніж інші смазки, до неї не так прилипає різний бруд. Тобто в цих місцях, де може потрапити якийсь бруд, значить, я використовую тефлонову смазку. Так, що ще я маю вам розказати? Згадав, що я маю вам розказати. Значить, коли я розібрав цей другий екземпляр, я побачив, що смазка там достатньо чорна. Якщо в першому екземплярі була смазка чиста натурального кольору, в природі не була вона брудна, то тут вона була брудна і шестерні вже мають ось такі от раковини. Це конкретні сліди окислення, тобто в котушку потрапила волога, не була вона вчасно змита, і тому хочу нагадати, якщо ви потрапили в сильний дощ, якщо це не якісь саме там топові моделі дайвовські, до речі, подивіться, хто розбирається в котушках, шпуля схожа на сертейт дайвовський.
Якщо потрапили в дощ і котушка втонула, десь занурилась, обов'язково просто припиніть користування нею і треба її заново відмити, заново обслужити. Не зберігайте свої котушки в місцях, де багато вологи, де перепади температури, де є перепади вологості, там на балконах, в гаражах не зберігайте. Зберігайте в теплому місці, де більш-менш стабільна температура, стабільна вологість. І, в принципі, при обслуговуванні тут, значить, частинки корпуса, дуже часто так робиться в різних виробниках, значить, частинки корпуса, ті частинки, які притуляються, можна змастити їх якоюсь ще дешевою густою смазкою, яка буде запобігати потраплянню саме через цю щілину вологи. В принципі, ці моделі, чим ще Daiwa хороші, вони захищені від вологи. Тут ми маємо гумову прокладку, маємо прокладки в інших місцях, щоб не перемішувалися смазки густі з рідкими. І, в принципі, ну, найдорожчі моделі Daiwa і також і Shimano мають багатоступеневий захист від вологи, там лабіринти, прокладочки, резиночки, щоб все це було захищено. Я розповідав в минулому ролику про Shimano, і ось те, що я вам хотів розказати. Значить, Daiwa в спінінгових катушках не використовує систему нескінченого гвинта, завжди використовує систему куліси. І щоб куліса не грюкала, тут використовується резинова гумове таке кілечко. Щоб це гумове кільце не пошкодити, не можна деталі з гумовими прокладками раз, два, раз, два не можна мити в агресивних розчинниках, не можна мити в бензині, в калоші, нічому в такому не можна мити. Краще користуватися ультразвуковою ванночкою з водою, можна користуватися спиртом, якимось там дезінфектором. Дуже треба обережно всім цим користуватися. Ось, по суті, і все. Чекаю від вас коментарів. Дякую за підтримку. І залишайте свої коментарі. До зустрічі!